Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Із нинішнього Євангелія ми почуємо про те, як Христос навчав людей молитві. Отче наш! Він же говорив до них так: коли молитеся, промовляйте Отче наш. Отже, ми маємо розуміти, що Бог Отець є Творець, і по-особливому благодатному у Христі усиновленню є Отцем усіх християн.
У нинішній день Святою Церквою прославляються святитель Павло, патріарх Константинопольський, що жив на початку четвертого століття, а також преподобний Варлаам Хутинський. Життя великого подвижника і прозорливого старця із Новгорода відомо ще з дванадцятого століття. З юних років Варлаам Хутинський виховувався на благодаті божественних книг, а після смерті батьків, залишивши родовий маєток, пішов у монастир, де прийняв постриг, але завжди був у пошуку усамітнення. А тому преподобний пішов з монастиря, де оселився на відокремленому пагорбі в урочищі Хутинь, недалеко від Новгорода. У самоті Варлаам проводив суворе життя, перебуваючи у молитві і дотримуючись строго посту. А також ревно трудився, рубав ліс, пиляв дрова, орав землю. Згодом до Варлаама прийшли нести послуг жителі Новгорода. Тоді преподобний побудував дерев'яний храм на честь Преображення Господнього. Варлаам Хутинський вчив братію остерігатися людських пороків, таких як заздрість, наклеп, гнів і неправда, і закликав мати смирення і любов та творити добро. А також казав, що позбутися від вічних мук можна постом і Словом Божим. Господь послав преподобному для служіння ближнім дар чудотворення і прозорливості. А шостого листопада тисяча сто дев'яносто другого року преподобний Варлаам відійшов у вічність. Проте і після смерті продовжував виганяти бісів, зцілювати хворих, дарувати надію зневіреним. А після тисяча чотириста сорокових років були знайдені і нетлінні мощі угодника Божого, і він був зарахований до лику святих.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Павло, Варлаам та Анатолій. Возлюблені у Христі, хочемо навести вам прості, але необхідні для життя слова ієромонаха Діонісія Гната. Якщо ми не можемо бути чистими, як ангели, то хоча б не будемо себе вести, як нечистиві, і не каятися. А отже бажаємо, щоб сповідь і причастя стали для вас повсякчасним джерелом для очищення і душі, і тіла.